Усім доброго дня! Я вам уже знімав багато відео про кавуни, про догляд за кавунами, який кавун у розрізі, коли я вже збирав кавуни. Значить, я вам вже говорив, а кого не було або хто не дивився моє відео, то хочу повторитися, що кавуни я садив у двох місцях, а в одному місці на цілині і в другому місці там, де дуже гарна переорана земля. Тож я хочу сьогодні, ну, так як я вже ті кавуни, де дуже гарна земля була переорана, вже відійшли кавуни, я їх зібрав і положив у погріб, щоб вони не переспівали. А тепер хочу показати ті кавуни, де на цілині, тому що ті кавуни, що на цілині, вони, можна так сказати, тільки в той стадії, коли тільки починають созрівати, коли вже крупненькі вони стають, але не такі вони, хочу сказати, крупні там, чим там, де на гарній землі переораній були, трішки менше, але і тут на цілині, де я їх садовив, я спеціально не виривав бур'ян, вони в бур'яні в мене і росли. Це я робив задля того, щоб збирати врожай таких кавунів трішки пізніше. Тобто оці на гарно переритій землі я зібрав ось де врожай, і поки якраз з погріба носю зібрані кавунчики, у мене достигають ті кавуни, що на цілині. І зараз я вам ці кавунчики покажу. І так, ось дивіться, який бур'ян тут стоїть. Зараз ми будемо шукати кавунчик. Он у мене синок завжди ходить зі мною, мені допомагає. Молодець, росте гарний син, завжди за мною ходить, мені допомагає. Так, дивіться, ось один кавунчик. Он, дивіться, він ще зелений. Хвостик у нього теж ще зелений, але вже скоро буде спілий. Невеличкий. Я повторюся, що ці на цілині кавунчики, вони трішки поменші. Є ось і здоровий, дивіться, який. Є ось і здоровий. Ну, я не буду зараз переривати весь бур'ян тут, тому що тут я бур'ян не зривав, щоб були в тіньочку кавунчики. Вон, дивіться, далі там уже гарбузи пішли. До речі, я зараз можу показати гарбузи. Значить, у мене кашеві, кашу, з яких варять. Дивіться, наприклад, ось Висить прямо через дерево перекрутився. Ось дивіться, невеличкі такі гарбузи, вони є трішки різної форми. Ну, в основному усі йдуть, так сказати, в виді груші. Тобто, як ви бачите, ми тільки що подивилися з вами не тільки кавунчик, а і подивилися на гарбуз. Значить, дивіться, в мене іде міжряддя винограду. Міжряддя винограду йде, потім останній ряд винограду, потім йде в мене малина. Деревця ще рядок йде посередині малини. І збоку вже пішов бур'ян, а в бур'яні вже ростуть у мене кавунчики і гарбузи. Коли зберу кавунчики, зберу гарбузи, бур'ян весь вирву і буде все чітко. І дуже гарно. Я хочу сказати цим глядачам, які хочуть мати свій садок, але часто хочуть розпочати садівництво, там посадити хоча б деревце або ще щось, а потім думають, та це дуже накладно, бо ще що-то там, бо обробляти треба, то і ну так, звісно, все треба, але ви відкиньте всі сумніви і треба двигатися вперед. Тобто посадили і потім уже якби, ну, в мене в одного на мені багато, і ожина, і винограду 36 кущів, і деревців багато, і я за ними дивлюся один. І якби мені все вспіваю на роботу ходити, вспіваю дітям время виділити, сім'ї виділити время. Ну і звісно, що по хазяйству, окрім саду, потрібно ще, ну, самі знаєте, хто живе в частному домі, в частному будинку, то постійно які-то роботи. Там треба підремонтувати, там треба підстукати, там треба зробити інструмент, там бур'ян і пішло-поїхало. Ну, це таке життя. Мені, до речі, подобається щось постійно робити, і не скучно, і можна в цей момент порозмишляти, а також тренує, так сказати, витримку. Тобто з психологічної сторони рекомендують, щоб вдома займатися якими-то справами. Наприклад, ви вирощуєте виноград, ви удобряєте, ви обробляєте різними препаратами, ви чекаєте на урожай. І оце вирабатує у нас терпіння, ми більш спокійливі становимося і все таке. Тобто не бійтеся, починайте садовити свій сад, починайте займатися і, можна сказати, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, краще візьміться за саме найпростіше. Посадіть там Огірків багатенько там, або помідорчиків багатенько. Ну, а потім воно все до вас прийде. Можете посадити один виноград або два виноград. Ну, виноградна справа — це взагалі таке, що якщо ото вже посадив хоч один виноград, вже хочеться і другий сорт, і третій сорт. Потім вже нікуди садовити, вже думаєш, як би його навчитися перевивати один виноград на другий. І пішло-поїхало. І в ітогі у вас вже 250 сортів, а 250 сортів вам кажеться, що це дуже мало, є воно такі види ще, а такі, а такі, і пішло-поїхало. І взагалі це таке діло, що можна розмовляти сутками, можна розмовляти годинами, неділями і днями. І виноградна справа — це дуже така делікатна справа. І, ну, дуже, можна сказати, гарна, тому що виноград дуже смакує. Я вон де вам показував багато відео, що у мене росте виноград Альфа. І це дуже потужний, гарний виноград для вина, тому що дуже смакові властивості потім у вина гарні. І я якби в цьому році в мене було вино, тобто я його сильно багато не употребляю, я трішки попробував вино за це літо, ну, якби і мені хватило. І я вирішив із того винограду вже зробити не вино, а видавив сік. До речі, переходьте на мій канал, дивіться, там є відео, який у мене прес для вижиму соку. Я вижимав сам, я робив той прес сам. І взагалі усе виходить, роблю сам. <laughs> Чого і вам бажаю, і буде у вас успіх, і буде у вас щастя. А з міста Харкова вам усім передаю привіт. Залишайте вподобайки.